Сьогодні у нас такий експериментальний, але цікавий випуск. Я буду відповідати на ваші питання, я буду руйнувати міфи, які є у ваших головах, я буду прибирати всі уявні блага, якими ви нібито користуєтеся, тому залишайтеся і будемо разом обізнаними.
Що було би з ціною палива за відсутності регуляцій?
Я вважаю, що якби не було регуляції, то пропозиція палива була б найбільша, максимально можлива. А якщо у нас пропозиція максимально можлива, то що з цінами? Вони будуть мінімально можливі ціни. Тобто, чим менше регулювання, чим менше заборон займатися певною діяльністю, тим більше просто пропозиція, тим більше людей будуть цим займатися. І по-друге, треба розуміти, що це все коштує гроші. Тобто це збільшує витрати підприємця.
I'm a man of my word. Where's the Italian?
Чи мають чиновники і громадяни однакові права?
Ні, немає. Ми взагалі маємо різні права. Тому що чиновник має право нас оподатковувати, тобто примусово забирати у нас гроші. Ми не можемо це робити. Чиновник може написати для нас правила, може нас регулювати. Ми його не можемо регулювати. А чиновник може нас зупинити, і перевірити наші документи. Ми не можемо зупинити чиновників, зупиняти. Тому у нас різні права, і ми робимо, ми працюємо, створюємо продукти та послуги, а чиновники, вони користуються цими послугами, вони оподатковують, тому взагалі в суспільстві є дві такі касти. Перша каста – це підприємці та працівники, які створюють продукти та послуги, і друга каста, яка живе за рахунок цієї касти. Вони оподатковують і вони ще заважають працювати. Тобто взагалі нелогічно. Мало того, що чиновники живуть за рахунок тих же підприємців, так вони ще ускладнюють життя цим підприємцям. Тобто взагалі це дуже-дуже несправедлива система. І тому ми не рівні. Тобто у чиновників набагато більше прав, таких монархічних прав. Тобто це наші хазяїва, це наші монархи, ми піддані. Тому які у підданих можуть бути права?
Якщо ми дамо допомогу всім малозабезпеченим сім'ям, то таким чином ми підвищимо попит і простимулюємо економіку.
По-перше, хто такі ми і де ми візьмемо цю фінансову допомогу? Щоб комусь щось дати, нам потрібно когось щось забрати. Тому, якщо ми говоримо, що є якісь сім'ї, да, і ми хочемо дати їм фінансову допомогу, щоб збільшити попит, то нам потрібно забрати у підприємців. Це все одно, що у вас є крамниця, йде людина, ви кажете: почекай, на тобі 100 гривень, піди в мене купи.
Це те ж саме, розумієте? Тобто це не збільшує ніякий попит, це зменшує кількість продуктів та послуг. Людей багатими робить не попит, людей багатими робить кількість продуктів та послуг. Їх виробляють підприємці. Якщо гроші забрати у підприємців, вони будуть менше інвестувати, менше виробляти і менше буде товарів та послуг. Це одна сторона медалі. Інший бік медалі – це в тому, що якщо ви годуєте бідні сім'ї, в них пропадає стимул працювати. Для чого їм працювати? Так і відбувається, власне, коли забирають підприємців та годують бідних. Таким чином, у підприємців стає менше ресурсу, а бідні перестають працювати, у них немає стимулів. Це прямий шлях до того, щоб був занепад взагалі економіки і занепад загального добробуту. Від цього будуть страждати всі. Підприємці, наймані працівники, які працюють, будуть біднішими. Але і бідні сім'ї, вони багатшими не стануть. Нема жодних прикладів, коли соціальна допомога, благодійна допомога робила когось багатими. Ні, такого немає, такого не існує. Тому це прямий шлях до економічного занепаду, і це прямий шлях, до речі, до злочинності, взагалі до децивілізації. Тому цивілізація може розвиватися лише коли є приватна власність. Люди поважають приватну власність, свобода підприємництва, і ніхто нікого примусово не годує. Тобто, якщо я хочу допомогти якоїсь людині, це моє власне право. Якщо мене змушують комусь допомагати, це вже примус, це вже децивілізація, так вже не працює. Тому, на жаль, нам треба позбуватися цих хибних взагалі соціалістичних ідей, що хтось має право у когось щось забирати, щоб комусь щось віддавати.
Як ви ставитесь до корупції і що, на вашу думку, потрібно зробити, щоб її перемогти?
Спочатку треба розібратися, що таке корупція і які вона робить, яку шкоду вона робить суспільству. Треба розуміти, що корупція – це не є проблема. Корупція – це наслідки проблеми. А проблема – це те, що є регулювання, є оподаткування. Тобто чиновники створюють спочатку бар'єри, які за певні суми гроші підприємці мають ці бар'єри обходити. Чим більше бар'єрів, чим більше цих регулювань, тим важче підприємцям працювати в країні. І дійсно іноді корупція навіть рятує економіку, тому що бувають такі бар'єри високі, що без корупції взагалі неможливо нічого зробити. І тому корупція навіть рятує іноді економіку. Тому треба прибирати причини цієї корупції, джерело цієї корупції. А джерело – це регулювання. Джерело – це наявність самих чиновників. Поки буде регулювання, поки буде оподаткування, поки будуть чиновники, буде корупція.
Жодний президент, жодна влада не зможе позбутися корупції, поки є регулювання. Тому, коли мені говорять, що давайте боротися з корупцією, то я кажу, ні, давайте боротися з джерелом корупції. Тому що що пропонують люди у боротьбі з корупцією? Давайте смертну кару. Давайте ще їх там будемо краще перевіряти. Давайте більше органів, які будуть їх там саджати за грати. Тобто люди пропонують, щоб було ще більше чиновників, ще більше було перевіряючих. Є проблема, це чиновники, вони хочуть цю проблему посилити. Це мені нагадує біг по колу. Якщо ми хочемо вирішити проблему з корупцією, яка не є, до речі, проблемою, ще раз, це наслідки проблеми, нам потрібно прибрати регуляції, прибирати оподаткування з бізнесу, і корупціонери, як ця роса на сонці, зникнуть. Боротьбою з корупцією нас відволікають від реальних проблем. А реальна проблема – це в тому, що ці чиновники взагалі існують.
Підприємці вовсю торгують без реєстрації ФОП і сплати податків. Вони руйнують країну. Можете це якось прокоментувати?
Ну, по-перше, з країни розвалюють саме податки. Да, тому що що таке податки? Податки – це примусове стягнення з підприємців, з людей, які працюють. І тому саме це дійсно це розвалює країну. Але коли люди добровільно між собою співпрацюють, добровільно взаємодіють, і це може лише тільки збільшувати загальний добробут та покращувати цивілізацію. Людина, яка це пише, вона, по-перше, не розуміє, що таке податки, по-перше, а якщо навіть розуміє, то тоді вона не розуміє, що таке злочин, що таке примус, що таке грабіж. Тому людина, яка підтримує податки, це означає, що вона підтримує примусове стягнення чиєїсь власності. Якщо це нормально, то це є децивілізація, дееволюція. Да, і взагалі не зрозуміло, як податки можуть розвивати країну. Я знаю, я розумію, як вони можуть і гальмувати, як вони можуть і взагалі зупиняти, а як вони можуть розвивати, ну, чесно, це неможливо ні з точки зору логіки, ні з точки зору економіки.
Скільки в Україні державних регуляцій економіки?
Ну, за інформацією від Офісу ефективного регулювання, хоча я не розумію, що таке ефективне регулювання, правда, а в Україні є 528 дозволів, 224 ліцензії, 157 погоджень, 145 висновків, 121 свідоцтво, 55 декларацій, 42 повідомлення, 23 посвідчення. Це всі інструменти, які регулюють діяльність бізнесу. І вони планують скоротити 47%. Цікаво, а для чого залишати 53%? Це по-перше. І по-друге, чи буде в першу чергу ліквідація ліцензії на енергетику, на видобуток електроенергії, на її розповсюдження? Чи буде знижене і прибрані ліцензії на паливно-енергетичну сферу, щоб можна було вільно торгувати паливом, вільно його виробляти? Нам треба прибрати всі ліцензії. Треба розуміти, що жодна ліцензія не є добро для людей. Ліцензія – це заборона діяльності.
Дозвіл – це заборона діяльності. Ти повинен, щоб щось робити, ти повинен йти, і чиновник тобі дозволяє працювати. Хто він такий, що тобі дозволяв чи не дозволяв? А за рахунок того, що це бар'єри, у нас кількість цих підприємців буде менша, ніж вона могла би бути. Тобто підприємці починають, навіть задумалися, давай будемо займатися паливом чи енергетикою, але коли вони розуміють, що там такі забори, такі паркани, такі бар'єри, то все бажання може зникнути. Тобто <laughs> підприємець втомиться ще до початку роботи. Хочу нагадати, що Україна була одна з найгірших по легкості бізнесу у Європі і одна із найгірших у світі за економічною свободою. І це було ще до війни. Хто це створює? Хто створює економічну несвободу? Хто створює складність для ведення бізнесу? Звісно, чиновники, регулювання, ліцензії. Чому вони це роблять? Чому вони створюють перепони для людей? Ну, люди вважають це нормальним. Хоча це ненормально. Ненормально заважати підприємцям задовольняти своїх клієнтів. Але звісно, що це добре, що хоча б про це говорять, що виносять це у публічну площину, що у людей починають відкриватися очі на цей жах, на цей регуляційний жах взагалі.